Пуршайс. Тепер!
Це є мій інструмент, яким я буду.
Різати! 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 Тентаклі, коріння росте, сіра зброя. А! О, ні! Собака! Собака! Може, то дійсно пес, слухайте. <laughs> Ай, невдаха! Я тобі на... Крик! Вибачте за цей крик від мене, бо просто там крик. Підставте музику оцю, знаєте, коли женеться цей маньяк. Ні! Дві людини мене ріже. Та йдіть в сраку! Ця дупця ще не... О, не нажилася. Ох і псини псячі собачі. Кіт вас мав. Кіт вас мав. Частина відосу змонтована з фрагментів запису моїх трансляцій, тому ці футажі мають меншу якість зображення. Якщо що, то записи оригінальних трансляцій в описі до цього відео. Ягов, приходь на стріми до мене.
Живчик! Живчик.
О, кам! Кам!
Вилазь! Ярік, вилазь!
Ярик, вилазь нахуй, блядь, вилазь нахуй! Тікай нахуй!
Ага. Суча дитино. Мінус. Що, не мінус? Якого біса? Ах ти ж падлюка! Він чийсь викрав мою машину. Як мені подобається цей ніж. Різати. Різати, різати. Та ти задовбав! Як не одне, так друге лихо. Таке враження, що ось цей чувак.
Де які в мене палички?
А так я заманюю Fortnite.
Які в мене палички?
Боже, виродки, я пішов звідси, я...
<laughs>
Ні, випустіть мене.
Ні.
Ви не знайдете тут ласощі! Ви знайдете тут смерть! Ну ти й хряк, диви, свинорил. <laughs> Онь, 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 свинка Пепа на максималках.
Худоба.
А тепер я візьму того, кого я придбав, оцього чорного Гостфейса, так. Боже! Нарешті ласощі. Ого, він чорний! Та він темніший тіні! Ди на нього! Я не знаю, треба фіксити, погляньте на це, його ж не видно з тінями. Різати. Дуже гарний дядько. Передсмертний образ мого діда.
Віддай петух, ти забрав.
Курочка.
Та ось що у мене.
Віддай петух, будь ласка, віддай петуха. Він в мене під 90 забрав.
У-у-у! Перезаряджайся.
Різати! Різати! Тентаклі. Оцього свинорила можна забрати? Безкоштовно? Свинорил. Маньяк на чілі.
О.
Ого.
Все, я біжу різати. Типа він тут Скубіду.
Давай, давай, давай.
А що мене доб'є?
Ой. Та ви що? Так, та їж!
Хм.
Він сів?
Що сів? А, да. Уже ай.
От паскуда, де на нього?
Да, уже сів. Вже сів. Там ще Скубіду. Там справа по дорозі.
Невдаха.
Там прикольно.
Що це за золота кастомка? Ви приколюєтесь чи що?
Вона він біжить. А.
Мінус!
О, я не бачу.
Зарізав! Хе-хе, різати! Боже, диви, я мила дівчинка.
Усе світло в хаті.
Боже, та не так в рот його засовує цей мікрофон. Диви, а ну давай заграй музику Plants vs.
Мені здалось на секунду.
Zombie. Так, ще хочу тобі сказати, дивись, зараз я спробую домовитися ще з одним ютубером.
Хе-хе, різати! Це вторгнення! Це вторгнення! Поверни свою голову назад! Я позаду тебе!
Я мертве створіння.
Жіночого кіно.
Оце я розумію, що я нечисть.
Ізиди! А!
Знаєте для чого? Знаєте для чого? Знаєте для чого? Знаєте для чому я його не... Щоб зарізати! Різати! Різати!
Не.
Хух! Я думав, він мене вб'є! Якого біса? В нього ж там мало було життя! Де-де-де-де. Іди погладжу.
Мінус 3.
Іди, іди. Ой-ой-ой.
Що?
А, скін.
Тиц. Майже. Геть. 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 О, все. Ха! Який прекрасний краєвид. Знаєш оцей мем, типу, як ото з Give your money, і той таки світи світлом, і такий а.
Give me your money.
Та тут фізика сейфу! Він.
Серйозно? А, є, вже давно.
Хлопці! Хлопці!
Таня, в тебе стоїть хвіст <laughs> у твого пса. Я біжу, біжу до вас, але...
У мене і так було.
20, 20 або 10.
Та йой, зловісний, я стріляю зі снайпи, ти тут ставиш форт, я форт. До речі, Зловісний теж українськомовний ютубер по Фортнайту. Він створює корисно інформативні і цікаво розважальні відоси, а також періодично проводить трансляції. Посилання на його ютуб канал буде в описі. Раджу до перегляду. А ще в нас з ним була колаборація. Пообсикали тут підлогу. Ось дивіться, дивіться, я зараз покажу. Оце ось малювати треба. Ой, зараз у мене можуть віджати все.
Метла. Ну таке собі.
О!
Потужно.
Хорош.
Круто.
Ти ножик витираєш після люля кебаба?
А, там.
Так, із мозку.
На бензопилках всі поїхали.
Угу. <laughs>
<laughs> Знаєш, оце банда байкерів є, у нас банда пильних.
Ха-ха. Банда лісорубів.
Да. <laughs> Банда.
У, як серфінг. Віу, віу. <laughs> Різати. А що це намальовано, до речі? Поставте вподобайку і підписку, якщо ви бачите мене вперше. Ось що тут написано. Я думаю, він діло каже, слухайте. Боже, я відчуваю, ніби мене... О, різати бот! Я відчуваю, ніби в мене день народження, але він ще ні. Та ти! Я не можу дістатися, я не можу... <laughs> Воно біжить, я не... А, це наш бот! О боже, а я ганяюся, ріжу його, що ж думаю, що ж він не вмирає?
Ну так. <laughs> Просто вона чомусь не підсвічується. Так.
Дубця. Ти хотів вовка? <laughs> Ось вовка. Нині він іншим став. Похудав, диви, в 2D.
Мудрість не допомогла.
Він похудав аж в 2D розмір. Героям слава. Ультрабазанули. Поки що ти живеш.
Так, мені там трошки граємо.
Живи, живи, киця.
<laughs>
Але ми потім тебе заріжемо. Я бачу, вона така...
Угу.
Ніби це малесеньку текстуру розтягнула, як щоб зробити велику.
Так.
Фу.
Це паутина.
Я ліваю.
Це Unreal Engine 5. Technology. Так.
Ну, мені було смішно то, що у Каджиті в телеграмі біля комп'ютера ніж.
<laughs> Так це як мишка. Це як мишка. У мене досі цей ніж тут лежить.
Так.
Я ним граю, а ви що думали? Різати. Еге ж, в нас є спільнота у Телеграмі, у якій я публікую різні приколяси, трохи новин по Фортнайту й інших відеоіграх, а також нюдси, монтажу та анонси моїх трансляцій. Також у нас є чат-спільнота, де ми обговорюємо, спілкуємось, знаходимо собі тімейтів для гри і просто приколюємось. Посилання на спільноту в описі. Якщо хочеш мати більше, то долучайся. Чому тобі дали багато, а в мене досі бронза 3?
Я не знаю, мене одразу.
10 вбивств?
10 битв!
10!
Ти досі в бронзі 3! Я чому в сріблі 2 з нулями просто?
Це кумовство з Фортнайтом. Ого, фарш.
Дайте сосиски. Дайте сосиски.
Прямо з донецьких істоч... А, ні. О, поруч з кранжем легенда. У, і, а, і, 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 у, і, а, і. З машини вставай, вставай, вставай. Вона зараз вибухне, і ти точно помреш.
Вилазь з машини.
Відійди від машини, відійди від... Вподобайку постав ти каджиту на відос, підпишися на канал та увімкни дзвінок, напиши коментар про погане чи хороше та прийди в наш караван і знайди собі знайомих кльових. Геть, Вулько, мені потрібна твоя допомога. В мене ранка. На руці можеш поцілувати, щоб вона швидше зажила, і потім вона вилазить, і ви такі різати!